Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка Sadko 3.0 КС. Приїхала з проблемою, не запускається, нема компресії. Чому її немає? Вона зникла. Чому зникла? Тому що, скоріш за все, згоріла циліндропоршнева група. Маслали нею добре. Отак от виглядає свічка. Якби це був би автомобіль, то це було б дуже-дуже чудово. А так як це не автомобіль, а двохтактна бензотехніка, то срака циліндропоршневій групі. Розбираємо, долазимо, що там сталося. Імпульсна шланга дубова. Раз, два. О. На цьому Sadko зроблено дуже-дуже гарно. Шайби не вивалюються з гроверками. Є техніка Sadko, там де вивалюються шайбульки разом з гроверками. Тут не вивалюються. Так, що у нас патрубок? Патрубок у нас цілий. <clears throat> Поршнева, як ми бачимо. Отак от. То все ямочки, аж до алюмінія, теплові прихваточки, отак от. Ото все кільця. На кільцях ото поршень уже потягло алюміній аж на кільця. Отак от. Якщо дуже-дуже дебело маслати, то буде така штука. Ну, на жаль, палива тут ніхто не лишив, щоб подивитися, скільки того мастила сюди зашилили. Ну, скоріш за все, згоріла вона. Ну і впуск також прихватило впуск. Зі сторони впуску от, також теплові прихватки. Це буває, це не через перегрів. Тут я не бачу, як то кажуть, лишнього доступу повітря. Це все те, що ніхто не слухає.
При 20 грамах отак от воно і буває. При 20 мл отак от вигорають циліндропоршневі групи. І ще раз повторюсь, можливо, в вашій області є гарні заправочні станції і все добре, і у вас працює при 20. У нас не працює воно при 20. При 20 навіть штіль не хоче працювати. Я не знаю чому. Ну, отака от статистика. Якщо працює, то недовго. Тобто виходить свій гарантійний, як то кажуть, термін і все, а далі вже все. Буде заміна циліндропоршневої групи, ну і все. І більше нічого, лишень прийдеться замінити зірочку, кільцеву зірочку, її майже роз'їло. Ну, також на камеру буде, на жаль, не видно, але там вже вона гостренька. Тобто, коли у вас встановлена кільцева зірочка, і ви бачите вже, що шліцики там ідуть уже гостренькі, там, де крок 3/8, то нічого страшного не буде. От, це крок 3/8, зірочка. Та, от, 3/8 крок. Якщо на цій кільцевій зірочці вже виїсть повністю, вона не розвалиться на дві частини. А якщо у вас крок 325, 325 крок, отака от кільцева зірочка встановлена, і коли вже доїдає, там вже такі гостренькі-гостренькі волосинки лишаються, і якщо ви своєчасно не міняєте кільцеву зірочку, її перерізає навпіл і ланцюгом вже гризе чашку зчеплення. І тоді приходиться кожну ланку обнаждачувати на станочку, щоб цеп залазив безпосередньо в шину, тому що його розвальцовує. Так що дивіться за цим також тут, як то кажуть, п'ятихвилинна робота і все, і зірочка кільцева поміняна. Єдине, що не забуваємо проклеювати. Про всяк випадок проклеюйте. Тому що це не, як то кажуть, не дасть змоги самовідкручуванню зчеплення і при роботі, при якомусь там дисбалансі, навіть якщо коли ви загострюєте ланцюги самі, або вам хтось загострює і Ограничителі вам зняли <clears throat> дужче, чим треба, то при роботі у вас техніка буде дуже-дуже-дуже вібрувати від того, що за кожним проходом стружку вигризає більше, чим потрібно. І може самовідкрутитися, ну, якщо це можна так назвати, самовідкрутитися щеплення. А коли щеплення відкрутиться, якщо кришка гальма дебела, то вона втримає. А якщо кришка, ну, слабесенька, то тут буде дюрка. І воно вилетить. Так, і полетить, розлетиться, і ви його не знайдете. Можливо, якісь запчастинки знайдете. Це по-перше. А по-друге, якщо у вас колінвал розвернутий вже трошечки, і він у вас виляє, то також потрібно проклеювати. Якщо не проклеїти, то воно злетить, як би ви б не затягували. По нормі затяжки тут скільки? 50 ньютонометрів. Але якщо зажати при нормі 50 ньютонометрів, то ви все одно розвернете навіть новий колінвал. Він розвернеться. Я не знаю чому. Можливо, недотримана посадка з'єднання самих колінвалів. Чому так, я не знаю. Я брав нормальні, брав там дорогущі, все одно їх розвертає. Ну, мабуть, так воно було заплановано. Якщо дякую всім за увагу. Я буду далі це все мити, міняти циліндропоршневу групу, і далі вона поїде клієнту без ніяких, як то кажуть, нарікань. І потрібно буде замінити паливний фільтр, тому що тут паливний фільтр такесенький, манесенький, з косарки стоїть, а в нього малесенька пропускна здатність. Тобто бажано отакого чуда не шилити. Отакого чуда не шилити з косарки, тому що, ну, дуже, дуже він швидко заб'ється, і тим паче у нього малесенька пропускна здатність паливної суміші. Так що, ну, в принципі, так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.